Мережа магазинів «Музон» представляє.
You like cinema?
Привіт! З вами, як завжди, у цей час програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Нагадаю, що партнером нашої програми є мережа магазинів «Музон». Хочеться згадати українських акторів, адже наша країна багата і на такі таланти. Акторська доля Ольги Сумської була відома заздалегідь, адже вона народилася у родині акторів і разом із своєю сестрою Наталією продовжила сімейну справу. Першу свою роль, точніше відразу три ролі, Ольга зіграла у 16 років у телефільмі «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Вона народилася у Львові та акторську професію здобувала у Києві у Інституті театрального мистецтва імені Карпенка Карого. Відразу після закінчення навчання почала працювати у театрі імені Лесі Українки. Та справжню славу приніс кінематограф, а саме роль Роксолани у одноіменному фільмі. Усі сцени у стрічці знімалися без дублерів, і навіть та, де Ольга Сумська женеться верхи на коні. Як не дивно, але навіть чоловіків пані Сумська також вибирає з акторського бомонду. Обидва її законні чоловіки – актори. Зважаючи на те, що Ольга Сумська зараз мало знімається у кіно та вже не працює у театрі, але вона все ж таки залишається видатною актрисою українського кінематографу. А зараз до вашої уваги рубрика «Кіноляпи».
Кіноляпи.
Welcome to the most entertaining program on television dedicated to the most entertaining part of the movie.
Ласкаво просимо до найрозважальнішої програми на телебаченні, що присвячена найцікавішій частині будь-якого фільму.
Bobo has the honor to present you a runaway bride and newspaper article from the movie of the same name, which is very important for the movie, but also for the movie mistake we intend to unveil.
Для нас велика честь представити вам наречену втікачку та одноіменну газетну статтю з цього фільму. Вона дуже важлива, оскільки має помилку, яку ми так прагнемо відкрити. У цій сцені показано перше випадкове знайомство Джулії Робертс та Річарда Гіра. Вона впізнає його за статтею у газеті, яка лежить на столі перед перукарським кріслом.
Що скажете про вашу зачіску?
Якщо думаєте, що газеті буде краще на дзеркалі, то дивіться самі. Перепрошую, сер.
Probably the newspaper wished to see better the
Напевно, газеті захотілося краще роздивитися модну зачіску Річарда Гіра.
And now let's see a singing example from the legendary movie Cabaret.
А тепер розглянемо співочий приклад з легендарного фільму «Кабаре». У цій сцені все ідеально та мелодійно, однак і тут затаїлася помилка, і вам потрібно виявити її.
In this scene, everything is idyllic and melodic.
Is a cabaret, old chum. Come to the cabaret. Put down the knitting, the book and the broom. It's time for a holiday. Life is a cabaret, old chum. Come to the cabaret.
Прекрасний голос, бездоганна фігура, а от сукня із купою помилок. Я впевнений, ви помітили, що в кількох епізодах стрічки на сукні перетинаються по-різному. У кабаре можна робити все, що заманеться: змінювати сукні, стрічки і навіть допускати такі ось помилки. А тепер перегляньте приклад того, як автори фільму «Останній самурай» двічі використали один і той самий епізод.
July 12th, 1870.
Корабель Тома Круза прибуває до берегів Японії. Уважно роздивіться ці два кадри і добре запам'ятайте його зовнішній вигляд та оточення.
And then it was.
Я все зрозумів. Пізніше, коли корабель наблизиться до берегів, ви знову побачите ці два кадри. Рушниця. У цьому ж фільмі Том Круз навчає японців стріляти зі зброї. Подивіться уважно на ремінець на шоломі, і ви помітите, що він змінює свою позицію. Дуже добре. Молодець. Нейтан! Нехай собі й надалі залишаються останніми самураями, а ви мусите спробувати першими помітити і надіслати нам нові цікаві приклади кіноляпів. До зустрічі і пам'ятайте, фільмам, як і людям, властиво помилятись.
Нагадаю, що партнером нашої програми є мережа магазинів «Музон». Сьогодні він представляє російський фільм, який отримав безліч призів на численних кінофестивалях «Межа Янгола». Фільм від режисера Миколи Дрейдена.
Події фільму відбуваються у радянській Росії в 1924 році. Він син священника, молодий комісар Максим. Радянські спецслужби відправляють його на маленький острів монастир із секретним завданням. Максим під виглядом послушника має увійти в довіру до монахів і чекати свою ціль. А ціль у нього дуже важлива – ліквідувати генерала фінської армії. На перший погляд це виглядає простою місією, та вона перетворюється на трагічний шлях духовного переродження і покаяння. Максим розуміє одне, що не зможе вбити. Чим закінчиться драматична історія, ви дізнаєтесь, переглянувши фільм «Межа Янгола».
Більше інформації про новинки відеопрокату та світ кінематографу ви дізнаєтеся у магазинах «Музон» та на сторінках газети «Ого» та Рівненської газети. Конкурс від мережі магазинів «Музон» триває. Минулої програми ми запитували, хто приховується за цією маскою на фото. Зараз ми приберемо зірочки і ви самі переконаєтеся, що це актор Сергій Безруков. Першим нам правильну відповідь надіслав Сергій Бебко. Вітаємо нашого переможця. Ваш подарунок вже чекає на вас у магазині «Музон», що знаходиться біля ринку Андріївський. Дана інформація прозвучала на правах реклами. А цього тижня вам потрібно вказати, із якого фільму даний кадр. Свої відповіді надсилайте на електронну адресу програми «Кінолекторій» kino@Rivne1.tv. Не забувайте вказувати своє прізвище і контактний телефон. От і вся інформація від програми «Кінолекторій» на сьогодні. Дивіться нас наступного разу, обіцяю, буде ще цікавіше. З вами була Марина Прищепа. Пам'ятайте, якщо ви хочете, щоб життя посміхалося вам, спочатку подаруйте йому свій гарний настрій. Побачимось на першому місцевому.
Програма виходить за підтримки мережі магазинів «Музон».